Житловий масив Парус – один з найвідоміших районів Дніпра. Розташований на правому березі міста, він складається з двох частин – Парус-1 і Парус-2. За орієнтованими оцінками, тут проживає від 25 до 30 тисяч мешканців. Активне будівництво багатоповерхових будинків почалось на початку 80-х років. Архітектура району впізнавана, будівлі за формою нагадують вітрила, а світлі й блакитні фасади асоціюються з небом та водою. Саме це й дало назву масиву Парус.
Гарний, от нам утеплили, молодці, слава Богу, хорошо зробили. О, все нормально, там двері поставили, теж хорошо. Та мені тут все подобається. Даже лучше, як в центрі там. Там тут чистіше, там грязно, я як коли поїду, там тихий район, да, тут.
Ну, рады очень. Спасибо городу, спасибо мэру за вот это вот <laughs> наше красивое жилище. На углу у нас заброшенное, там еще давно-давно делали детскую площадку, ее и не снесли, и не сделали.
Однією з найвідоміших переваг мешканці називають дитячі майданчики. Сучасні, чисті, з огородженими територіями, вони приваблюють родини з дітьми різного віку. Один з таких розташований на сквері «Сімейний» біля Парусного провулка.
Дуже багато діток її віку грається. Огороджена територія, що вона не вибіжить на дорогу, дуже добре. Ну і взагалі багато всяких гойдалок, гірок. Тут є тіньок, тут є багато лавочок, можна де посидіти. Ну, я б додала ще майданчиків, це мене цікавить.
У цьому майданчику, по-перше, тут завжди чисто, завжди тут прибирають. Багато тут дітей, особливо ввечері. Просто якщо десь щось, якась поломка, вчасно ремонтують, ну, тобто слідкують за майданчиком. Багато лавочок для батьків, це дуже важливо.
Це місто дуже дуже вижено. Тут все прекрасно, дуже багато дерев, природа.
Ну, ми чаще всього там гуляємо около Червоного дому там.
А що там цікаво є, де ви?
Там огорожена там площадка є там. Класно дуже гуляти.
Ще одна велика дитяча зона розташована на перетині житлових масивів Комунар та Парус, поблизу вулиць Велика Діївська та Метробудівська.
Вот около АТБ здесь площадка. Там и дети, начиная от маленьких и до больших, занимаются, и рядом детские площадки. То есть все рядышком. Когда мы переехали, там еще было так, что не было там тех магазинов, например, так что приходилось на метро Покровская, ну, бегать. А так все сейчас. Ну, за 2 года, ну, как бы, нам нравится здесь.
Справжня перлина Парусу – алея на вулиці Велика Діївська.
Атмосфера, дизайн, підхід, обслуговування.
Чистенько. Лавочки так, якісь ексклюзивні тут колись були сакури навіть. Та й взагалі тут гарно.
Зовнішній вигляд, так, лавочки можна присісти, оці фігури гарні теж були, поки не засохли. І хотілося б, щоб покращили її, тому що вандали все-таки псують. В прибудинкових територіях може навести лад. Ну і я не знаю, це все залежить від самих людей, а від міста що може залежати.
Мешканці Парусу беруть активну участь у розвитку свого району. Водночас міська влада також має плани облаштувати узбережжя, побудувати нові пішохідні доріжки та створити інноваційний простір Юніт Сіті.